Всім величезний привіт, всім великий привіт Вайкікі. Сьогодні буде непоганий огляд, а саме будуть а, всі куртки, я хочу зробити, які є в Вайкікі, від дитячих і чоловічих до жіночих. Якщо вам цікаво, залишайтеся. Залишайтеся на зв'язку. Ось така курточка, вісімсот гривень. Від дитячих до підліткових. І ця куртка класненька. А чим? Тим, що вона з капюшоном, це раз, застібається повністю на блискавку, це два. І вона на флісовій підкладці. Має повністю флісову підкладку. Зараз я дивлюся на тринадцять-чотирнадцять років, але розмірна сітка є від шести років до чотирнадцяти. Нагадую, вісімсот гривень і якість дуже хороша. Сьогодні будуть лише курточки. Так що прошу подивитися, що можна придбати цієї осені дві тисячі двадцять п'ять. <laughs> І які курточки для себе і для а, своєї родини. Так, ще ось такі є бомбери класні. дев'ятсот п'ятдесят гривень бомбер підлітковий. Я дивлюся, підлітковий, але є від шести років до чотирнадцяти років. Застібається на кнопочки, повністю балонєва тканина, має підкладку, але легку, не теплу. Так, я шукаю всі курточки, я ходжу і шукаю куртки. Ось така ще хлопчача курточка, стібана в чорному кольорі, дев'ятсот гривень, є від шести років до чотирнадцяти років. Вона на легкому синтепоні до глибокої осені, буде саме то, є бокові кишеньки, тут вона понизу з гумкою і якість в неї досить непогана, досить якісно пошита. Ми дивимося разом з вами. Ви все бачите те, що і я, бачите на камеру. Поруч ще є балоніві курточки хлопчачі. Так, просто легесенька балонєва курточка, не така курточка балонєва, як я показувала, що з флісовою підкладкою, а набагато легша. Тож хочу сказати, що попередня балонєва з флісовою підкладкою була варта ваших грошей, вашої уваги сімсот п'ятдесят гривень, бо різниця невелика. І а, від вітру, і водовідштовхуюча тканина, якщо попаде під дощик. І тут можна написати прізвище, ім'я, щоб в школі не загубилося, в роздягальні. Тобто підписати цю курточку можна. Є кишеньки, кишеньки ось так. Вони якби з таким накриттям, з таким ходом, щоб теж, якщо попаде під дощик, щоб не попадала волога туди. Так. Далі знову балонієва куртка, але вже в чорному кольорі. І вона подовжена. Вона подовжена сімсот п'ятдесят гривень. Схожа модель, але тут ще вона з лого. Так, базовий такий варіант. Теж водовідштовхуюча, від вітру. Тобто ось така. І теж розмірна сітка від шести рочків до чотирнадцяти, до підліткового. Так, ще є джинсовочки, джинсові курточки. Для хлопчиків, я дивлюся на даний момент. вісімсот гривень і розмірна сітка від рочку до вісьми. Від рочку до вісьми.
серпня
Так, хочу пошвидше.
Waikiki.
В'язана безрукавка, це теж верхній одяг. Досить цупкої в'язки з гумкою. Ось тут. Ось тут. Так, і ціна вісімсот п'ятдесят гривень від п'яти, від п'яти, а, від рочку до вісім років є. Від року до вісім. Тобто від самих таких крихітних до а, вже таких досить більшеньких. <laughs> Отакі в'язані безрукавочки. Так, ще така в м'ятному кольорі курточка на два-три рочки. В м'ятному балоніва, м'якусінький флісова підкладочка. І ціна вісімсот гривень. З гумочкою знизу. І розмірна сітка є від рочку до вісім років. Ще такі балоніві курточки сімсот п'ятдесят гривень. Від рочку до вісьми, але це така вже як вітровочка. Вона, правда, з підкладкою, з капюшончиком, але більше нагадує спортивну вітровку. Так, є от такі тепленькі курточки. Це теж в хлопчачому відділі, в сірому кольорі, з капюшончиком, такі стібані, але дуже-дуже вже теплючі. тисяча триста гривень на флісі з підкладкою, з таким ось лого. Це вже на зиму може бути запросто. Хоча ціна не є низькою, але курточка якісна. Так, трішки показала хлопчачих курточок і пішла на дівчачий відділ. Щоб відео не було дуже довге, на наступний раз ще покажу. Я не все показала там, тому що вибір дуже великий. Це щось замащене. Таке пальто. Так. Ну, подивлюся все рівно, напевно, десь вони висять. А тут зі знижкою шістсот гривень. Не будемо дивитися, бо я йшла по факту до цих безрукавочок. Ось такі безрукавки в біло-молочному кольорі.
Якщо хочеш поєднувати фінансову самостійність, можливість навчатися та будувати кар'єру, заповнюй анкету на касі та приєднуйся до команди L C Waikiki.
Досить товстенькі. А, і ціна шістсот п'ятдесят гривень, розмірна сітка від шести років до чотирнадцяти років. А я дивлюся зараз на вісім-дев'ять років з капюшончиком, і видно, що вона досить тепла, ця ку-, ця курточка безрукавка.
Так, а ще є в чорному кольорі куртка, такі, як у мами, як дорослі, дуже моднячі. Отак вона застібається і на блискавку, і на кнопочки. тисяча триста гривень, капюшончик так цікаво заходить, бачите, асиметрично оце все. Ну, красиво, багато є красивих дитячих речей. Ось так і ось так, така курточка. А, верхня частина, видно, що водовідштовхуюча, а, що якісна, як балоніва. Отут от з гумкою є бокові кишеньки. А, тобто є ці безрукавочки, я вже показала. Бачу, є ще бомбер чорний з товстого трикотажу. Так, ось такий бомбер. Він основу має як світшоти з таким начосом всередині, застібається на кнопочки, є накладні кишені. Так, ось такі накладні кишені з гумкою знизу. Ось така основа в складі котон і поліестер. І ціна сімсот гривень, розмірна сітка від семи років до чотирнадцяти. Стильненькі і не марки, чорні, і до школи можна, якби і на кожний день, і при свято. Так, що з дівчачих я не дуже багато бачу. О, які класні бомбери. Ось такі курточки, дівчата. тисяча двісті гривень. А з підкладкою, і підкладка така ущільнена, ніби там всередині легесенький синтепон, нібито. Ну, не є легесенька ця курточка, дуже класна і стильна. А краї з патентом трикотажним. Розмірна сітка від семи років до чотирнадцяти років. Дивлюся на дев'ять-десять років. І ще трикотажні бомбери з цупкого трикотажу, це теж вважається верхнім одягом. Ось така курточка, курточка-бомбер з буквою L. Фактурна буква, така як теді хутро, ну така от вісімсот п'ятдесят гривень. І основа мохната, така як в світшотах, тобто утеплена з начосиком всередині. Досить м'якесенький. М'якенький, тримає форму і розмірна сітка від семи до чотирнадцяти років. В складі котон і поліестер. Так, я бачу рожеві курточки, вони подовжені, і основна части, тканина, основна ось ця верхня, це така водовідштовхуюча тканина, як балонєва. тисяча триста гривень, досить хороша якість, манжети трикотажні і зсередини капюшончик на хутрі. На хутрі і розмірна сітка від рочку до вісьми. Дуже красивий ніжно-рожевий колір.
І ще такі маленькі курточки класні є, тисячу гривень. А, на флісі капюшончик в принт. Схожу бачила в Сінсеї, буквально одинаковий принт. Тисячу гривень і розмірна сітка від рочку до вісьми. Ось така м'якота, повністю на флісі зсередини, м'якусінька. Так, я перемістилася в жіночий відділ. Я думаю, саме більше вас це цікавить. А є жилетки, є подовжені, є вкорочені, і є дуже стильненькі, якісні, і є пальта, я бачу, завезли. Тобто верхній одяг, тисячу гривень. І я вам скажу, підліткові, дитячі в таку ціну, і доросла. Розмірна сітка до сорок восьмого європейського. Капюшончик тут стягується, і синтепон такий досить, досить товстенький. Не є легесенька, в чорному кольорі є. Зараз ще покажу так. Вже інша. Ось тут гумка ніби в проймі рукава, теж з капюшоном. І ціна дев'ятсот гривень. Розмірна сітка до сорок шостого європейського. Ось така. З капюшончиком і такий приємний бусковий колір досить. Ось так. Такий бусковий з таким пітоном, е, якби виноградним. Так, ще така є. Тисячу гривень, як чорну показувала, є в кольорі моко. Непогана безрукавка, тисячу гривень. Стягується ось тут. Ще зроблю огляд Сінсеї скоро верхнього одягу, бо там теж багато різних є безрукавок, різних плащів, пальт, курток. Ще така безрукавочка. дев'ятсот гривень. Тут, бачите, вже інша, бо немає гумки в проймі рукава. Букле, бомбери. Ой, які вони класні в сірому кольорі, ну так висять, що подивитися неможливо. Ось такий. Так, я витягнула його сюди, щоб роздивитися. Пальтова тканина букле, так ніби краї обрізані, не оброблені, нібито застібається на кнопки. Без підкладки, правда, оверсайз, знизу з гумкою, як бомбер. І ціна тисяча чотириста гривень коштує. Легкий, не є важкий, пальтова тканина. І з гумкою понизу. Є більше мохнаті і коротші бомбери. Прям як каракуль. <laughs> Такі кудлати-кудлати, вже з підкладкою. Ця курточка тисяча шістсот гривень, такий бомбер. Ось такий стильний, ось так на рукавах застібається. Це не остаточний буде огляд, тому що сезон тільки починається і верхній одяг будуть ще довозити, мені сказали. Подивіться, от, як класно, який класний вигляд. Так, хочу показати. Оці бомбери мають.
Ось. тисячу гривень. А, а, це безрукавка. А це тисячу шістсот гривень коштує. Так, купа курток є. Купа курток різних. Пальто. Дві чотириста. Свіжачок, ще навіть не міряли. Тільки привезли. Такий кремовий колір і зсередини взагалі такий молочно-кремовий. Довжині міді, розмірна сітка. Поспішайте, до сорок шостого європейського є. Ось так. Чорні курточки різні. Ось ця бордо непогано. Бордо непогано. Зараз її зніму і покажу. Так, ось така куртка досить легенька, синтепон. тисяча сто гривень коштує. Без капюшончика, приталена чуть-чуть. І є бокові кишені. Так, свіжого завозу ще такий є. Біломолочний колір. З золотистою змійкою тисяча шістсот гривень. Стібана на легкому синтепоні. Класична, без а, капюшона. Без капюшончика. Хороша, якісна куртка. І розмірна сітка до сорок восьмого, в більшості до сорок шостого, а ця є до сорок восьмого розміру, тисяча шістсот. І такі куртки схожі, або такі є, так, тисяча чотириста це інші, в чорному кольорі. Вони коротші, отак аж під горло застібаються, високий тут комір досить, і вони трішки товстіші, наприклад, чим ось ця куртка. Ну, щоб ви зрозуміли, що в середньому куртки півтори тисячі гривень, плюс-мінус. А якщо ви будете мати в кишені півтори тисячі гривень, то ви в Вайкікі купите куртку. А от повернемося до пальта стібаного, то треба мати біля двох з половиною тисяч, щоб щось достойне купити. Ось така модняча, непогана, стібана з вельветовим коміром. На курток дуже багато. Сьогодні всі не влізуться в цей випуск, буде ще, бо ще хочу піти і зробити пару оглядів чоловічих курток, раз обіцяла на початку відео. Ось така курточка стібана. І манжети рукавів вертаються теж вельвет, з вельветом. І блискавка, і кнопочки півтори тисячі гривень, і розмірна сітка до сорок шість. Це все свіжий завіс, тому вибір розмірів поки що ще є. Ще ось таке щось класне, класна тема, а отака подовжена стібана куртка, досить а, легесенька, хоча видно, що вона така пухляш трішки, сподобалася. Вона подовжена і схожа на моделі в Зарі, такої фігурної Стіпки стьобаності, бокові розрізи, рукави реглан. Так, а ціна тисяча п'ятсот гривень, тобто і розмірна сітка до сорок шостого європейського. Непогані ці куртки, ось ці досить непогані курточки жіночі. А ми зараз переміщаємося в чоловічий відділ. Так, я ще бачу курточки жіночі внизу є, але це вже буде в наступному відео, в частині другій. А зараз я ще покажу трішки чоловічих курток. Чоловічий відділ дуже величезний, можу сказати, що навіть більше, ніж жіночий чомусь. Чому так? Ну, а нова колекція, бачу, тільки доставляють, так що будемо дивитися. Курток є досить, ще поки що, але додають. Ось такі бомбери є, яскравий оранжевий і легкий синтепон є все ж таки в такому а, яскравому кольорі, тисяча чотириста гривень, щоб ви не, не загубилися.
Якщо хочеш поєднувати фінансову самостійність, можливість навчатися та будувати кар'єру, заповнюй анкету на касі та приєднуйся до команди L C Waikiki.
Не загубилися десь з такою штучечкою на рукаві з кнопкою, з гумкою понизу, це бомбер і розмірна сітка до два ікс ель, три, тисячі чотириста гривень коштує. А цей синій більш базовий бомбер, такий зрозумілий, і який ви будете носити. тисяча чотириста гривень. Ось. І він теж не легесенький, має ніби якусь таку трішки синтепонову підкладку, але зовсім легку. Ну, на глибоку осінь підійде, бачите, стібану. Стібана є, дійсно, реально є стібана підкладка синтепонова. Тобто так, і розмірна сітка, я би навіть більше рекомендувала темний брати, тому оранжевий класний, але, але вам проїсться і не до всього підійде. Ось такий ще бомбер є в стилі такому casual, спортшик, щось таке з буковкою на кнопках, має вигляд натуральної замші, до трьох іксів розмірна сітка тисяча шістсот гривень. І теж він досить такий щільний. Якщо попадете під дощ, то промокнете, бо тут балонієва тканина і попередній з капюшоном теж балонієва тканина, то може не промокнути. Так, подивимося, можливо, щось класичне є. Класична, скромна курточка. <laughs> Ну, вона легка, це такий як щільний трикотаж в синьому кольорі, але дуже така елегантна.
З першого серпня грандіозний розпродаж до сімдесяти відсотків в магазинах L C Waikiki.
Тканина, ну, я придумала, напевно, що це як трикотаж, чомусь так здалося, але підійшла, це костюмна тканина.
Готуйся до головної події цього літа.
Костюмна тканина, ціна три двісті, нічого собі, напевне, тут є шерсть в складі. Ну, видно, що якісна. Ні, немає, шістдесят два поліестеру і тридцять три віскози і п'ять еластану.
Розпродаж із шаленою знижкою до сімдесяти відсотків. Найкращі пропозиції обмежені.
Зовсім немає ні, ну, ніякої шерсті, а ціна якась просто космос, три двісті, бо трішки є віскози.
Не зволікай. Твій L C Waikiki.
Це дуже дорого, я вважаю. Я вважаю, що це не є дешево. Ще покажу фліску і буду заокруглятися. А ще покажу ось таку курточку. Курток багато є чоловічих, я розігналася, але не хочеться, щоб відео було довге. Ось такі ще балоніві є. Ну, зараз покажу. Ось ця мені сподобалася.
А, така стібана куртка, вона як в'язана, не знаю, вона буде носитися дві тисячі двісті до два ікс ель. А, так, на синтепоні досить такий а, об'ємний синтепон, і сама курточка об'ємна, на вигляд, що вона тепла, на блискавці. Така, і ще фліску хотіла показати. Ну, це не зовсім верхній одяг, але плюс-мінус і верхній. Це флісова тканина в поєднанні з балонівою тканиною тисяча сто гривень. Мені сподобалося, чесно кажучи, всередині вона вся флісова, тут є кишеньки, така спортивна тема для подорожей, для поїздок, ще бокові кишеньки. Непогано з капюшончиком, балонівий капюшончик. І от вона розстібнута вся на флісі всередині. З флісом. З флісом. Так, до трьох ікс ель є. І ось ця мохната сіренька є, фліска. Величезний розмір, дивлюся, це розмір три ікс ель, реально великий. Бокові кишені. Тут з блискавкою. І ціна дві тисячі гривень. Так. А ще така є куртка. Тут тканина, а тут як трикотаж. Ця куртка чоловіча тисяча дев'ятсот гривень коштує. Теж є синтепон і понизу трикотажний патент. Треба міряти, щоб на животику, кого є, не натягнулося і не додало ще об'єму якогось. Ось такі були курточки в чоловічому відділі, але це не все. Покажу наступного разу ще, бо відео, якщо задовге, це теж досить погано. Але якщо ви напишете, що вас цікавить огляд чоловічого товару, зокрема курток, то, звичайно, я ще зроблю. Всім до зустрічі!